Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема нашого сьогоднішнього уроку – задачі на знаходження дробу від числа. Записуємо задача чотириста сорок дев'ять. Читаємо умову задачі. У пляшці було сімсот грам молока. Мама взяла три четвертих молока для приготування молочної каші і ще використала сто грам молока для приготування млинців. Скільки грамів молока залишилося у пляшці? Отже, про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що мама взяла молоко для приготування каші, для приготування млинців і ще молоко залишилося у пляшці. Що це і будуть ключові слова нашій задачі. Записуємо. Для каші нам відомо, що мама взяла три четвертих молока від сімсот грам. Для млинців мама використала сто грам молока. Скільки залишилося молока у пляшці, нам невідомо. Відомо, що решта. Отже, першою дією ми можемо дізнатися, скільки молока мама використала для каші. Для цього нам потрібно сімсот розділити на знаменник чотири і помножити на чисельник три. сімсот розділити на чотири і помножити на три дорівнює п'ятсот двадцять п'ять грамів. Пояснюємо першу дію молока для каші. Друга дія. Другою дією ми можемо дізнатися, скільки молока для каші і млинців використала мама. п'ятсот двадцять п'ять плюс сто дорівнює шістсот двадцять п'ять грамів. Пояснюємо другу дію молока для каші і млинців. Третьою дією ми можемо відповісти на запитання задачі, скільки грамів молока залишилося у пляшці. сімсот мінус шістсот двадцять п'ять дорівнює сімдесят п'ять грамів. Записуємо відповідь. Скільки грамів молока залишилося у пляшці? сімдесят п'ять грамів молока залишилося у пляшці. Завдання чотириста п'ятдесят. Нам потрібно знайти частину від числа. Пригадуємо, щоб знайти частину від числа, потрібно це число розділити на знаменник і помножити на чисельник. Отже, записуємо вираз сто десять розділити на десять і помножити на три. Це дорівнює, виконуємо першу дію. сто десять розділити на десять дорівнює одинадцять. І друга дія одинадцять помножити на три дорівнює тридцять три. Наступне чотири п'ятих від шістсот п'ятдесят. шістсот п'ятдесят ми ділимо на п'ять і множимо на чотири. шістсот п'ятдесят розділити на п'ять дорівнює сто тридцять і сто тридцять помножити на чотири дорівнює п'ятсот двадцять. Наступне п'ять дванадцятих від п'ятсот сорок. п'ятсот сорок ми ділимо на дванадцять і множимо на п'ять. п'ятсот сорок розділити на дванадцять дорівнює сорок п'ять і сорок п'ять помножити на п'ять дорівнює двісті двадцять п'ять. Наступний сім восьмих від чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто два. чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто два розділити на вісім і помножити на сім. Це дорівнює чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто два розділити на вісім дорівнює шістсот двадцять чотири і шістсот двадцять чотири помножити на сім дорівнює чотири тисячі триста шістдесят вісім. Наступний п'ятнадцять двадцять сьомих від п'ять тисяч чотириста. п'ять тисяч чотириста ділимо на двадцять сім і множимо на п'ятнадцять. Це дорівнює п'ять тисяч чотириста розділити на двадцять сім дорівнює двісті. І двісті множимо на п'ятнадцять дорівнює три тисячі. І останнє двадцять п'ять дев'яносто дев'ятих від дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім. дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім ділимо на дев'яносто дев'ять і множимо на двадцять п'ять. дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім розділити на дев'яносто дев'ять дорівнює двісті два. І двісті два множимо на двадцять п'ять дорівнює п'ять тисяч п'ятдесят. Завдання чотириста п'ятдесят один. Розв'язати складені рівняння. Записуємо перше рівняння. Різниця чисел х і дев'ять тисяч двісті тридцять поділити на сорок один дорівнює сто дев'яносто п'ять. Найперше визначаємо порядок дій. Перша дія виконується у дужках віднімання, друга дія – ділення. Бачимо, що наше невідоме х знаходиться у дужках. Отже, цілу дужку ми позначаємо як невідоме. Невідоме ділене. Як знайти невідоме ділене? Потрібно частку помножити на дільник. Ліву частину записуємо без зміни. Х відняти дев'ять тисяч двісті тридцять дорівнює сто дев'яносто п'ять помножити на сорок один. Виконуємо дію множення. Ліву частину записуємо без змін. Х відняти дев'ять тисяч двісті тридцять дорівнює сім тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять. У нас утворилося просте рівняння, де невідоме зменшуване. Як знайти невідоме зменшуване? Потрібно до різниці додати від'ємник. Х дорівнює сім тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять додати дев'ять тисяч двісті тридцять. Виконуємо дію додавання, х дорівнює сімнадцять тисяч двісті двадцять п'ять. Підкреслюємо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставляємо значення х у перше рівняння. І виконуємо перевірку. Різниця чисел сімнадцять тисяч двісті двадцять п'ять і дев'ять тисяч двісті тридцять поділити на сорок один дорівнює сто дев'яносто п'ять. Записуємо, що ліва частина рівняння дорівнює правій. сто дев'яносто п'ять дорівнює сто дев'яносто п'ять. Записуємо друге рівняння. сто вісімнадцять помножити на різницю чисел вісімсот два і y дорівнює двадцять сім тисяч вісімсот сорок вісім. Бачимо, що наше невідоме знаходиться у дужках. Визначаємо порядок дій. Перша дія виконується у дужках віднімання, друга дія – множення. Отже, цілу дужку позначаємо як невідоме. Перший множник сто вісімнадцять, другий множник невідомий, добуток двадцять сім тисяч вісімсот сорок вісім. Шукаємо невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток розділити на відомий множник. вісімсот два відняти y дорівнює двадцять сім тисяч вісімсот сорок вісім розділити на сто вісімнадцять. Виконуємо дію ділення. Ліву частину записуємо без змін. вісімсот два відняти y дорівнює двісті тридцять шість. У нас утворилося просте рівняння, де невідоме від'ємник. Як знайти невідомий від'ємник? Потрібно від зменшуваного відняти різницю. Y дорівнює вісімсот два відняти двісті тридцять шість. Виконуємо дію віднімання. Y дорівнює п'ятсот шістдесят шість. Підкреслюємо, адже це корінь нашого рівняння. І підставляємо значення y у перше рівняння. Виконуємо перевірку. сто вісімнадцять помножити на різницю чисел вісімсот два і п'ятсот шістдесят шість дорівнює двадцять сім тисяч вісімсот сорок вісім. Записуємо, що ліва частина рівняння дорівнює правій частині. Отже, двадцять сім тисяч вісімсот сорок вісім дорівнює двадцять сім тисяч вісімсот сорок вісім.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!